Багато учасників бойових дій не знають, що мають право на компенсацію для купівлі житла. Це гарантовано законом про статус ветеранів війни та постановою Кабінету міністрів України номер сімсот дев'ятнадцять. Держава забезпечує військовослужбовців житлом або виплачує грошову компенсацію на його придбання. Право на компенсацію мають учасники бойових дій, які не мають власного житла, сім'ї загиблих військових та особи з інвалідністю внаслідок війни. Що потрібно зробити? Подати відповідну заяву до органу соцзахисту або ЦНАП за місцем реєстрації. Додати пакет відповідних документів, серед яких обов'язково повинні бути документи, що підтверджують статус учасника бойових дій або інваліда війни, склад сім'ї та відсутність житла. Після отримання рішення відповідної комісії вас внесуть до черги на отримання компенсації. Але на практиці часто документи гублять, затягують процес або відмовляють у зв'язку з надуманими причинами. Якщо вам необґрунтовано відмовили або ж затягують розгляд, звертайтесь за номером нижче. Наші юристи допоможуть вам відстояти ваше право на компенсацію та контролюватимуть весь процес.